Друзі, отакий трейлер буде. От там в кінці будиночок охорони та баня. Їх ледве видно. Я стою посередині ділянці. Тут зона барбекю, а ось там, якщо ви бачите, стоїть сам будинок. І за ним ще є невеличка територія, де а, парковка і вхід в будинок. Щоб ви розуміли, що таке п'ятдесят соток землі, наскільки це велика ділянка. Ну і, звісно, сосни тут просто, просто дивовижні. Дуже красиво. Ми як в ботанічному садку. Друзі, привіт! Ви на каналі Kyiv House, канал про нерухомість. Нарешті ми ем, розширюємо нашу географію і ми в новому місці. Це містечко особливо. Я дуже хотів сюди попасти, зняти це відео. Це вулиця Осіння, називається містечко, це Стоянка. Тут, як ви бачите, дуже класна природа. Ми з вами подивимось на саме містечко і подивимось на один з будинків, що ми заходимо е, знімати, підсвічувати і показувати вам. Давайте підемо разом зі мною. Подивіться, тут класна зона є, велика паркова зона. Якщо ми зазирнемо сюди, це прямо біля в'їзду. Дуже шикарні сосни. І така і дитяча зона, і спортивна. Ну і сама Стоянка, як ми знаємо, вона уходить в ліс. Тобто от за цими соснами туди далі, там гектар триста заповідного лісу. Дуже класна територія.
Олександр, тут дуже тихо. Скажіть, будь ласка, й- яка кількість е, будинків знаходиться на цій території?
Тут близько сорока-п'ятдесяти будинків, тобто е, доволі камерне місце. Тут, до речі, є озеро, ось там трошки далі. І е, тут, ну так, відчуваєш себе в природі, а не навпаки.
Ігорю, добрий день.
Добрый.
Рада познайомитись з вами. Маю за честь бути в цьому унікальному місці і дуже би хотіла, щоб ви нам більше розповіли про територію, про місце, про е, ті устаткування, про технології, які застосовані на даній території. Адже територія унікальна, я розумію, що це тільки початок. Мене вже вразила вхідна група, тут дуже багато рослин і фруктових дерев, і декоративних. Наразі, що мене вразило, це саме ось це покриття. Можете трішки більше про нього розповісти?
Могу.
Що це за матеріал застосований? Я бачу гранітна крошка, вона абсолютно не крошиться, я так зрозуміла.
Гранитная крошка. Не боится ни соли, ни морозов, ни воды, ничего.
Супер. Вона по всій території знаходиться, доріжки зроблені з неї.
Да. Да, да.
Дуже багато гарних рослин, є різні декоративні статуетки. Ми можемо пройти на територію далі?
Можем.
Дуже гарні перепади по схилам. Тобто територія не рівна, а має ось такі е, перепади, каскади.
Если каскад, да.
Е, дуже гарно, дуже гарно, затишно. Е, я уявляю, як тут в різні пори року, коли змінюється е, осінь, коли починається весна, як тут все починає е, змінювати свою картинку. Мабуть, в кожен період тут все по-різному.
Да.
Є тут у вас улюблене місце, Ігорю?
Барбекю, сад, да, барбекю зона.
Барбекю-зона. Ми зможемо зараз туди потрапити, побачити більше. Ну так, тому що тут скрізь ліс, вікові дерева, вікові сосни. І наразі є отакий затишок. Ми знаходимося в повноцінному сосновому лісі. Зараз ми підходимо саме ось до вашої улюбленої частини.
Да.
Це барбекю-зона.
Барбекю.
Ми бачимо відкритий мангальний простір, а також закрите приміщення. Там є зона для, для відпочинку, а також, я так розумію, і для приготування, так?
Приготування и ку- кухня. Кухня, да.
І...
Запустити нас туди?
Да. Только,
Ох, які гарні у нас дикі тварини.
только сейчас мне надо ключи взять. Я сейчас ключи пойду возьму.
А, а, потім, ну тоді потім.
Потім. Ключи.
Ага.
С террасными окнами на, на потолок.
Ага. О, прикольно.
Оце цікава річ.
Тобто подвійне світло у нас є з даху.
Да, да.
Ага, ідемо далі.
Дуже цікаво. Е, як, ми з вами рухаємось по території. Що далі на нас чекає?
Справа, спра- справа хозяйственное, ну, приміщення для, ну, хоз этих, хозчастей там.
Територія велика, дуже велика. Приміщення? Супер. А що це за альтанка така гарна?
Слева,
І ось такі фортеця тут.
с- слева, слева погреб винный.
Винний підвал.
Да, да.
Яка глибина? Там ми заходимо прямо по сходам?
Вниз, да, да. Не, по сходам, метра два.
Супер. Холодно?
Да.
Яка температура? Скажете, ні?
Не замерял. Ну, прохладно.
Угу.
Не- Ну, ничего не замерзает.
Круто. Це дуже класна річ, це багато хто оцінить, тому що е, такої можливості немає не у всіх. Е, мати ось таке природнє місце для зберігання е, вина. І не тільки вина. Ось ще одна відпочивальна зона. Е, вона, е, скажіть, це центр е, ось цього маєтку?
Я думаю, нет. Ну да, думаю, может.
Це десь приблизно ми лише в центрі.
Да, половина.
Тобто ми пройшли тільки половину території з вами. Позаду у нас будинок, мангальна частина, винний підвал. І надалі у нас ще є велика локація. Ми зараз пройдемо з Ігорем, він нам розкаже, що у нас є на території. Ой, а що у нас тут?
Огород. <laughs>
У нас полуниця, суниця, у нас цілий набір для борщу.
Борщевой.
<laughs> І садок, так? Це садові дерева?
Да, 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 садок, да. Яблоки, груши там, лохина растет.
О Боже, ви маєте це бачити. Будь ласка, я би дуже хотіла показати камеру ось сюди. Подивіться, як гарно оздоблене, оздоблений ліс цим виноградом, як вони просто додають отакого свого антуражу і шарму цій зоні. Стовбури вкриті виноградом. Дуже гарно. Ігоре, ми поруч з е, приміщенням. Що це за приміщення? Що це за будівля?
Приміщення для охорони.
Приміщення для охорони. Що саме там є в цьому блоці?
Две кімнати. Одна кімната там, где сидит охранник, друга там, где отдыхает. Ку- э, Кухня и душевая зона.
Супер.
Ну, для... м, Да, полностью.
Повноцінне місце для охорони.
Однокомнатная квартира, да.
Супер. І також відеоспостереження, блок відеоспостереження, я так розумію, в цьому будинку знаходиться.
Да. Полностью, да, заведены, да. Пол.
Е, ми далі
пятьдесят видео, пятьдесят видеокамер.
п'ятдесят відеокамер на території.
Ну, да, ну сорок восемь пятьдесят где-то.
Тобто на триста шістдесят градусів ми повноцінно бачимо всю територію.
Да, полностью.
На каждую сотку по одной камере.
Да.
Так. Ще одна відпочивальна зона.
І поруч є будівля.
Баня. Русская баня.
Ух,
На дровах.
дуже, е, дуже гарна локація саме для такої відпочивальної зони, як баня. Місце тихе, дуже затишно. Я уявляю, як, е, які відчуття е, комфорту, затишку мають е, власники цього будинку. Е, Ми можемо повертатися далі до будинку. Е, Наразі я розповім за свої враження. Мої враження такі, що я знаходжусь е, в, на території, в якій е, дуже багато рослинності. Е, Територія продумана до е, таких мілких дрібничок. Територі... На території є багато будівель, але вони не загромаджені. Звісно, що е, територія дозволяє мати таке розташування, але е, ми говоримо про те, що не всі можуть організувати такий простір.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Ми сьогодні подивились е, чу- чудове е, містечко, ми подивились цей будинок і ділянку. Ну, як будинок ми вам покажемо трохи далі. Поставте, будь ласка, реакцію свою, і ми знімемо огляд будинку всередині. Гарного